Половина.
Друзі, всім привіт! Приїхали ми знову в Броварах. Тільки що робили одну кабінку, зараз робимо слідуючу. Недалеко, зовсім там буквально пів кілометрика. До людини, в якої вже ставили, їй сподобалось, і вони нас запросили зробити вже в їхньому іншому місці точно таку ж саму, з цими матовою полосою, чорною фурнітурою. Отака плитка, типа, як її бежева, напевно.
Білий біж.
Світленька, да. Нормально пасує до неї чорна фурнітура. Коли встановимо, покажемо вам. Якщо сподобається, ставимо лайки, а ні, то дизлайки. Друзі, ну що, як і обіцяв, в кінці роботи показуємо вам свою кабінку. Ну, не свою, замовника, але ту, що ми зробили. Інтим-зона, замовник так захотів. Ну, і виглядає до цієї плитки дуже непогано. Профільок під стіною, профільок на підлозі, чорна фурнітура, скло загалом прозоре. Ну, нема до чого причепитися. Гарна, впевнена кабінка. Тобто, як Віктор каже завжди, наша сама любима. Дивіться, як гарно зачиняється, нічого не шумить, все гарно і красиво.
О, звучок. Тут, дивіться, ще такий е, є нюанс. Ця штучка, вона м'ягенька. Дивіться, я можу двері.
Дуже м'ягеньке, не чорний.
Чуєте? І воно не поб'ється. Тобто класна система. Звук.
Так що, кого цікавить, зробимо вам також таку саму гарну кабіну. Як для себе, навіть краще, бо для себе буває, зробив, піде, треба йти працювати. Для замовників не так. Тобто стараємося, щоб все виглядало гарно. І проєм тут шістдесят сантиметрів. Ну, я вчора проходив в іншу кабінку, де п'ятдесят, сьогодні в шістдесят. Тобто загалом достатньо, більше не треба точно. Бо якщо більше, то і вже нагрузка йде на профіль. Отак.
Ну, друзі, кабінку ви бачили на свої очі. Ми її з, з, з Олександром установили до, доволі швидко, бо це наша улюблена кабінка, вона сама практична. Ось, тому ми вам її рекомендуємо, вона вже перевірена, системи також перевірені, вони працюють нормально. Гарантію ми даємо на протікання, на систему ми також даємо рік гарантію. Ось, хоча за три роки ще ні разу не було ні заміни, верніше вже четвертий рік пішов, не було ще ні одної жалоби саме на цю систему. Ну, був один випадок, коли просто Розкрутився шуруп, із-за чого розкрутився, ну це людський фактор, може навіть десь погано піджали через там пів, півроку, може менше. Ось, ну приїхали, зажали, там не проблема. Це все, що нам траплялося з цими кабінами. Тому з вас підписочка, все буде Україна, далі буде цікавіше.